Чому саме Audi, чому саме A4 B9? Чому люди їх взагалі обирають?
Люди чи я?
І ти, і люди, <laughs> на твою думку.
Ну, мені цей бренд сподобався, це був 2012 рік, у мене була A4 B8, я на неї від'їздив 5 років на дизелі на ручній коробці. Потім продав, тому що частіше став виїжджати у місто, і ручна коробка трохи надоїла. <laughs> А 4B9 — це наступник B8 кузова, більш красивіший, більш сучасніший, більш технічно удосконалений, да, і набагато більше опцій, дизайн.
Удосконалений.
Ну, мені все подобається. Думаю, мою думку також розділяють ті люди, котрі їх обирають.
А чому люди, наприклад, не обирають там BMW, Mercedes, чому все-таки більше їм до душі Audi? Чому от ти не обрав Mercedes або BMW?
Ну, почему блондинки кому-то брюнетки, кому-то вообще пацаны, ну я ж не знаю. Мне вот нравится просто доступность по запчастинам, дизайн, динаміка, зовнішній вигляд, салон, ціни на запчасті, сервіс. Ну, замічань до неї у мене мінімум, як у технічного фахівця, котрий їх обирає.